Вітаю! Ваше домашнє завдання. Відкриваєте папку «Інформатика», папку ДЗ, натискаєте права кнопка миші «Створити», презентація Microsoft PowerPoint, підписуєте своїм прізвищем улюблений спорт. Якщо буде підписано неправильно, знижу бал. Натискаємо перший слайд, у нас автоматично додається титульний. Можна відразу перейти на вкладку «Конструктор» чи «Дизайн», в кого як, обрати якусь тему, яка вам до вподоби. І відразу пишемо заголовок «Мій улюблений вид спорту». Можна розтягнути ось так рамочку і перетягнути вище. Робіть кольори, щоб було дуже гарно видно. Тобто на фіолетовому фіолетовий колір не робіть. Під заголовку пишемо автор чи виконав, виконала, дві крапочки. Дві крапки затискаємо Shift і натискаємо цифру 6. Так, Enter, переходимо на новий рядок і пишемо, хто виконав. Так, обов'язково розмір шрифту на вкладочці «Основне» робіть 24, щоб було добре видно. Так. Далі всі слайди в нас будуть пусті, їх має бути ще 4. Так, другий слайд у нас, як ми його додаємо? Натискаємо не на це віконечко, а саме на стрілочку. Другий слайд у нас буде називатися або назва та вміст, ось такий, або назва та підпис. Третій слайд. Лише заголовок. Ось такий. Четвертий слайд. Або вміст та підпис, ось такий, або рисунок і підпис. Тобто будь-який з цих двох слайдів. Так, і останній п'ятий слайд у нас буде два об'єкти. Ось такий. Все, на цьому етапі ви залишаєте вашу презентацію, зберігаєте її. Так, і надсилаєте мені. Заповнювати її ми почнемо на наступному уроці. До понеділка обов'язково всі виконайте завдання і скиньте мені на перевірку. Виникнуть труднощі, пишіть.